Привіт, друзі! Канал Світляк. Вічне питання, чи грають цю гру самі розробники? Сьогодні подивимось бій на ялинці, дев'яносто перший. Е, грає бавовнятку клану ВГ. Ну, у цього реплея своя історія. Як він до мене попав, я не встиг записати свій бій на Боркенкафері на вісім тисяч демеджу. Я розумію, що клієнт обновився, а в мене не запускається реплей, я звертаюся до нього, ми з ним, скажімо так, спілкуємось іноді, ну, в, в інтернеті, не вживу. Я кажу, help me! Допомога потрібна в записі реплею, тому що, може, ти бекап залишив. Він каже, так, бекап є. Допоможу, можу записати. Записує мій реплей і кидає це і каже, як така п'янка, то вже давай зроби і мій бій на своєму каналі. У нього також, до речі, є канал, називається Бавовнятка. Він також викладає туди відео, ну, без озвучки, але досить цікаві бої. Посилання буде в описі під цим відео на його канал. Я дивлюсь на результати цього бою, я розумію, що ого, ого, настріляв. Мабуть, крутий бій. Ну, отже, реплей я дивлюсь вперше. Я бачив, чим він там, ну, закінчився, скільки настріляв, а от сам процес я ж, я ж не бачив ще. Так, отже, грає на малосумці, боновій оптиці, вентиляторі, малий ремкомплект. Ох і жадні ці розробники. І допай таки стоїть. Ну, бій тільки почався, пів хп залишилось, і, мабуть, зараз буде вже режим ніндзя. Я так називаю його, коли все отримуєш на початку, стаєш шотний і починаєш вже грати більш акуратненько так. Ну, я розумію, що моди, мабуть, не стоять. Е, світлофора е, небезпечний, тому що я то бачу по мапі, що оця машина має по ньому просто. Ну, там вона, в принципі, світе. Тут важкі танки. Через кущі намагається ж, щоб не світитися. Ай-яй-яй. Заходить. Так, я вже забув, чесно кажучи, скільки тут альфа. Альфа, е, точніше, середня шкода двісті сорок. Це на голді. Зараз він грає, тому що важкі танки, звісно ж, треба якось їх перестрілювати. Так, ага, нащупав ще просто по сорок три біс. Так, він грає не в топі списку, він грає на шістки, а тут є сімки, так же ж?
Отже, поки що бачу так дуже обережно, є простріли. Бачиш, от світлофор показує, що оця машина. Так, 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 оця. Такі модики оці трошки допомагають в таких ситуаціях, щоб побачити якісь е, такі речі, які не завжди бачиш. Так. Так, засвітився. Ага, сорок четвертий його під контролем, так його? Чи ні? Ні. Там нема прострілу. Там насип заважає. Ми бачимо, що противники забрали замок, вижимають наших, які там в, в замку знизу. Ну, звісно, зведення не таке швидке на цій машині, тому тут треба вичікувати, повністю зводитись, щоб дати сюди машку. Шикарне маскування має цей апарат на своєму рівні. Все нормально з цим ділом. Ну, ялинка така. Така ось ялинка. Прострілів нема. Поки що стоїмо на одному місці і намагаємось десь піддамажити з інвізу. Крусейдер, ага. Ніяк там не розбереться з важким танком. Що там робиш з ним, крутиш? Заважає насип, за насип. <laughs> Кременчук. На Кременчуці, в Кременчуці є такий район за насип. Тому що е, щось так оговорився. Розібрався цей. Ну там сорок четвертий, ти ж туди не підеш, тому що ну, ти сам шотний. Доводиться грати від огляду. Ну і це вірно на, на ЛТХі. Тим більше ХП нема. Більше нема ХПшки. Так. Там були простріли по важким танкам, от з цієї точки десь там. Ось. Ось ось, ось ось. ось. Да, тут зведення, звісно, не вистачає. Тут танк для насвіту більше, ніж для настрілу, але бач, за рахунок того, що шикарний огляд і маскування. Ей, де всі подівались? Арта чомусь не відступає, мабуть, вона не має страху. Каже, ти подохну так подохну. Ні, вона. Ага, дамажить. Молодець, такс. Ну що, тут оці кущі, оце насип. Тут можна зробити обережний постріл. Ти диви, арта лізе. Ах ти ж шалава. <laughs> Ех, не встигає. <laughs> Ай-яй-яй. Опа, опа, опа. Так, що там не видно, там ні? Ось. Є, простріл є, давай. Там будинки. Наскільки я пам'ятаю, там будиночки стоять. О. Так. Пінь. двісті сімдесят. А ще раз скільки там середній? двісті сорок. А ну нормально. Веха може сюди, до речі, прокинути. Вона заховалась, тому що їй сам лячно. Так, уже тисяча шістсот надамажено. Так, ну що? У, в атаку! Ну, тут треба тільки відступати, тому що так ти тут нічого не зробиш. Ті... А як засвітився? Хм. Там ще ФВшка ж. <laughs> Прикрився камінцем від цього танку. Так. Е, так, крокодил наш бере базу у них. Ну, це ж побачив тут ЛТ шотнута, ще арту. Це рашуни польові, як казав Саня знайомий з минулої житті, з минулого життя. Так, відбились трошки. Казав Санча Полтава. З ним я грав в клані. Якось так розійшлись не дуже гарно. Ну, як? Не то, що там посрались, ні, ну. Коротше кажучи, я жалкую. Жалкую. Був клан е- наших полтавчан, Полтавської області, скажімо так. Гарно грали. Це була там перша глобалка, якась там друга глобалка. До п'ятої, пам'ятаю, що ми дійшли. Так, ну що тут? Простріл буде, ні? Намацує, бачиш, намацує, не бачу. Виходить так, що залишилось дві ЛТхи і арта. Ну, там той клас що не був, а ось е, оці машини М шість, Б П два. Не пам'ятаю, ну, що там показує. Ну, бачиш, там показує, що хпшка ще була. Залишили арту, скажімо так, ну тут насправді арта повинна була сама приїхати. Ну, ну, маєш простріл, ти не бачиш цього, бачиш, світлофор показує простріл. Підловив важкого, ну добре. Засвітився. Так, ну ще арта ж є, може закинути, знаєш, від тих, хто ще десь там можна прикритися, от від арти ж ти, блін, не, не закриється аж ніяк. ВК сто п'ять ще ж залишилась у них. Машина, яка може світити. Так, я так розумію, крусейдер висвічує класа.
Забрав квасту арту. Ну, бум. Так, невірочку, бач, дозвівся, молодець. Дві тисячі вже настріляв на цій чпунькалки. Чотири фраги. Отже, залишається дві ЛТХи. О, хтось на захопленні. Ну, якщо ВК десь там заховалась, буде складно. Там же залишили низинку ось. З'їхав хтось. Хтось таки з'їхав. Так, примкнувся на ББшки. Не спеціальні снаряди, скажімо так. Так, кущі тут імбові залишили. Так, так, так. Ой-ой-ой, що ти відступ? А чому? Так, вони, бач, залишили цю ерунду, що тут. Е, низинка з кущами. Ну, а хто ж тут був? І чому з'їхав? Заманюють? Так, напружений момент, чотири хвилини до кінця бою. Друже, поки не забудь поставити вподобаєчку, коментар до цього відео. Такі ж розробники грають цю гру. Грають. І доволі непогано. Можливо, не всі, звісно ж. Шотний крусейдер, шотна ялинка, по факту. Чотири ствола. Е- чекати, тільки так. Тільки біля бази. Тут без варіантів. Так, прискоримо трошки. ікс два. А, запрошено до взводу. Ага. Вони намагаються е, вагонятка кинути приглас крусейдеру. Ем, не приймається, пише крусейдер. Давай чотири рази швидше. Перемотаємо цей момент. Стояло оце. Нічия буде. Ну так. Таким макаром нічия буде. Вони не можуть поїхати. Так, давай трошки. Залишається мало часу. Дві тисячі надамажив. Так, так, так. Ну це ж я знаю, що буде ще. Тому що я бачив скрини е, на wot Records. Поїхав шукати. А виходить так, що противник теж, також поїхав додому десь на базу охороняти арту, я так розумію. Зрозуміло, що не можуть прорашити, тому що будь-який танк, який там намагається поїхати, важкий, помирає. ВКшка, ну там менше, ніж пів хп, також маловато.
Ризикує, ну, тому що, в принципі, для захоплення не вистачило б там два танка на захоплення, ще встигали б. Так, перемикається на важку. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой, на важкий, кажу, на голду перемикається. Так, встигає забрати арту, бачить, що шотний стоїть ствол. Що таке? Ти прикинь, блін, тут шотний ствол стояв. сорок секунд до кінця бою. М шість он зліва, ну ти, ти, ти що, не бачиш чи що? Ха-ха-ха. Господи. Напружена така штука. Він міг того б забрати, ти прикинь, якби бачив би. одинадцять хітпоінтів залишається. М шість, ну, не може. Також шотний же ж. Так, цікаво, двадцять секунд. п'ять, чотири, ти ще я рахую. <laughs> Промахується. Він промахується, йо-моє. Не встигає забрати трошечки. Ай-яй-яй-яй-яй, я буду... А, там, там подох Крусейдер, він сам залишився. Ой-ой-ой. Ну це було доволі близько. Не встигає нічия. Ну, <laughs> міг би... Коротше, могли б розіграти. <laughs> Зараз подивимося, що там настріляли, що насвітили. Так, отже, три тисячі двадцять шість дамажки, шість фрагів. Так, що тут у нас? двадцять пострілів, сімнадцять влучень, п'ятнадцять пробиття з дистанції понад триста метрів, триста сорок шість. Насвітили шістсот п'ятдесят два, ну, досить небагато, ну, тому що <laughs> дамажили. Ніхто не стріляв по факту туди. І, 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 і. Е, і що? Ну і отак. І отак ось, ось, ось. Головний скрін. Це майстер. Медаль Орлика. Е, що це у нас паскучі? Ну так, дві арти ж. І воїн. Отже, щось ВГшники та вміють. Добре, друзі. Сподіваюсь на ваші коментарі. Хто не підписаний, будь ласка, підпишись. Дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. Посилання на бавовнятка під цим відео я залишу. Все, пока-пока. Слава Україні!